Вашій увазі Mercedes E 200 2013 року. Бензиновий двигун. Автомобіль в дуже класній комплектації, передній, задній парктронік, Full LED оптика, AMG диски, безключовий доступ, доустановлена сигналізація Starline, датчик світла, є Distronic, Distronic Plus, салон в дуже гарному стані, Bluetooth, підігріви сидінь, переключення режимів їзди, досить місткий салон, задній клімат, задній парктронік також присутній, камера заднього вигляду, великий багажник. Кого зацікавив такий варіант, приїжджайте до нас в автосалон на тест-драйв і більш детальніший огляд. Також є багато інших автомобілів в салоні.